У п'ятницю, четвертого квітня, сорокова позачергова сесія продовжила свою роботу. Зі вступним словом на початку виступив міський голова.
Буде дуже жорсткий наступний тиждень щодо погодних умов. Газу для населення з першого квітня немає. В країні для теплокомуненерго газу немає. Все, крапка. Розгатили видобуток так, що далі треба закуповувати дорогущий газ з Європи. Ніхто цього робити зараз не збирається. Треба перетерпіти ці дні. Ми спромоглись запустити садочки, школи. Я вважаю, що це для нас вже великий плюс. Вже великий плюс. Діти в теплі, моніторимо щодня. До речі, постачальнику тепла теж не дуже просто, тому що вони повністю зараз а, утримують мережу. То екоенергогенерація, зеленка повністю обігріває всю мережу для того, щоб донести теплу, теплову енергію до садочків, шкіл і соцінфраструктури, де у нас є з ними договори. Для них це втрати, але трошки заробили протягом опалювального сезону, можна трошки втрати понести. Тому що зараз система на вихідні піде в нічний режим, а у нас на всіх об'єктах практично стоять І Т П для погодинного регулювання згідно температурного графіку, плюс навантаження на об'єкт. І вони чітко це бачать. Кажуть, у нас вночі взагалі немає а, споживання енергії, за яку ви заплатите нам, зато мережу ми гріємо постійно і витрачаємо е, теплокотельні. Так працює система. Тому наступний тиждень ще тримаємо, дивимось по погодним умовам. Вроді через тиждень буде потепління, і тоді ми вже відключимо і цю інфраструктуру. Ну і, звичайно, лікарня у нас під опаленням. Тому ще раз повторюю, ми все розуміємо, але, на жаль, населення повернути до опалення ми не маємо можливості, тому що немає джерела енергії, немає газу. Газ в країні зараз в режимі накопичення до наступного опалювального сезону. Треба відновити те, що зруйнували, а руйнують навіть два тижні назад поприлітало по, по видобутку, по видобутку. Тому ми в лютому вже переходили на європейський газ, на реверс, а зараз цим користатись дуже дорого.
У зв'язку з завершенням роботи з ФОКом «Богатирь» постало питання, що робити з фонтаном перед реставрованим ФОКом. Зовнішній вигляд непрацюючого фонтана не дуже презентабельний, та на ремонт і реконструкцію грошей немає. Депутати досить тривалий час обговорювали це питання. Безумовно, реконструкція була б ідеальним варіантом, але за проголосувало лише одинадцять депутатів. Взяли час на рекомендації від спеціалістів. А далі два головних питання сесії про діяльність комунального підприємства міста за дві тисячі двадцять четвертий рік. Першим звітував ка пе «Славутич-Водоканал».
Комунальне підприємство «Славутич-Водоканал» створене за рішенням Славутської міської ради від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Комунальне підприємство розпочало свою виробничу діяльність з серпня місяця дві тисячі сімнадцятого року. Підприємство складається з наступних підрозділів: дільниця водозабірних очисних споруд і водопроводних мереж, хіміко-аналітична лабораторія, дільниця каналізаційно-очисних споруд, лабораторія хіміко-аналітичного контролю стічних і поверхневих вод, електродільниця та адміністративно-управлінський персонал.
Основними видами діяльності підприємства є забір, очищення та постачання води, це послуга з централізованого водопостачання, каналізація, відведення і очищення стічних вод, це послуга з централізованого водовідведення. Протягом двадцять четвертого року було піднято вісімсот шістдесят одну тисячу кубічних метрів, відпущено споживачам питної води шістсот дев'яносто тисяч кубічних метрів та очищено стічних вод шістсот сорок три тисячі кубічних метрів. Для прикладу, за двадцять перший довоєнний рік було відпущено вісімсот двадцять чотири тисячі кубічних метрів, що майже на дев'ятнадцять відсотків більше, ніж у двадцять четвертому році. Тарифи. Протягом двадцять третього та двадцять четвертого років діяв тариф, прийнятий вісімнадцятого листопада двадцять другого року рішенням номер триста сімдесят сім виконавчого комітету на послуги централізованого водопостачання у розмірі сорок гривень шістдесят одна копійка та централізованого водовідведення у розмірі тридцять дев'ять дев'яносто. Тариф на двадцять четвертий рік не переглядався за рекомендацією Кабінету міністрів України щодо непідвищення тарифів на комунальні послуги під час бойових дій. З урахуванням того, що за результатами роботи за двадцять третій рік підприємство отримало прибуток у розмірі три і шість мільйонів гривень, було прийнято рішення тариф не переглядати. На діаграмах можна побачити структуру тарифів на водопостачання та водовідведення, де основні складові – це оплата праці, яка складає майже шістдесят відсотків тарифу, це оплата послуг сімнадцять відсотків та електроенергія. Ці три складових вже складають більше дев'яноста відсотків структури тарифу. Формування доходної частини підприємства. Протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року чистий дохід від реалізації послуг з централізованого водопостачання та водовідведення склав сорок п'ять сімсот дві тисячі гривень. Порівняно з аналогічний період попереднього року сорок, був сорок чотири сто вісімдесят вісім, збільшився він на майже півтора мільйона. У тому числі двадцять три триста п'ятдесят вісім тисяч гривень – це централізоване водопостачання, п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень – це абонентська плата, двадцять один мільйон двісті тридцять дві тисячі – це централізоване водовідведення і п'ятсот двадцять дві тисячі – це абонентська плата за водовідведення. Інші операційні доходи склали чотириста тридцять тисяч гривень, що становить біля нуль цілих дев'яносто чотири відсотки і суттєво не впливають на загальний результат діяльності. Також підприємство нараховує доходи від безоплатно одержаних оборотних активів, які складають шістсот дев'яносто сім тисяч гривень, або півтора відсотка від доходів, отриманих за реалізацію послуг централізованого водопостачання та водовідведення. І вони не мають впливу на загальний результат діяльності, так як в цілому ж практично в тому ж розмірі нараховуються витрати від амортизаційних нарахувань.
Формування витратної частини діяльності. Фактичний показник витратної діяльності за дванадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року складає сорок вісім мільйонів сімсот сімдесят тисяч гривень, що на сім мільйонів тридцять три тисячі більше порівняно з аналогічний період попереднього року. Він складається з оплати праці двадцять сім чотириста шістдесят тисяч гривень, оплата послуг сім шістсот шістнадцять тисяч гривень, електроенергія шість чотириста тридцять шість тисяч гривень, придбання матеріалів це чотири нуль тринадцять тисяч гривень, податки два сто двадцять сім тисяч гривень, амортизація мільйон сто сімнадцять тисяч. Елементи операційних витрат за дванадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року складають витрати на оплату праці двадцять два шістсот дванадцять, відрахування на соціальні заходи чотири вісімсот сорок вісім тисяч гривень, матеріальні затрати десять мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч, амортизація мільйон сто сімнадцять тисяч гривень. Інші операційні витрати дев'ять мільйонів сімсот сорок чотири тисячі гривень. Відповідно до балансу звіту про фінансовий стан підприємства на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року необоротні активи складають усього шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень, в тому числі нематеріальні активи чотириста вісімдесят чотири тисячі, основні засоби п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень, незавершені капітальні інвестиції чотириста дев'яносто тисяч гривень. Оборотні активи складають усього тридцять шість нуль двадцять три тисячі гривень, в тому числі запаси вісімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, дебіторська заборгованість за продукцію, товари і послуги тридцять мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять тисяч, дебіторська заборгованість за видами авансами, за виданими авансами сорок сім тисяч гривень, з бюджетом сімдесят тисяч гривень, інша поточна заборгованість дві тисячі гривень. Фактичний показник доходної частини за дванадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року склав сорок шість мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень, що на один мільйон чотириста сорок одну тисячу більше порівняно з аналогічний період. Фінансові результати за підсумками роботи за дванадцять місяців складають збиток в розмірі один мільйон дев'ятсот сорок одна тисяча гривень. За аналогічний період фінансові результати складали прибуток три мільйони шістсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Витрати на оплату праці за дванадцять місяців складають двадцять два мільйони шістсот дванадцять тисяч гривень. Відрахування на соціальні заходи за звітний період склало чотири мільйони вісімсот сорок вісім тисяч гривень. Середня кількість працівників, штатних працівників, зовнішніх сумісників та працівників, які працюють за цивільно-правовими договорами за дванадцять місяців, склала сто вісімнадцять працівників. Облікова, облікова кількість працівників станом на тридцять перше грудня сто сімнадцять. Середня заробітна плата працівників сімнадцять тисяч. Протягом звітного періоду двадцять четвертого року було проведено роботу по співпраці з боржниками за спожиті послуги, а саме Було подано сорок шість позовних заяв про стягнення заборгованості за послуги централізованого водопостачання та водовідведення на загальну суму пред'явлених позовних вимог один мільйон вісімсот двадцять дев'ять тисяч. З них тридцять три позовних заяви задоволені в повному обсязі, дві справи залишені без розгляду на вимогу позивача та три позовні заяви повернуті на вимогу позивача. Вісім справ перебуває в провадженні суду. Претензійна робота проведена з боржниками в кількості п'ятсот вісім осіб на загальну суму десять мільйонів дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Надіслано шість попереджень щодо невиконання зобов'язань згідно договорів про реструктуризацію на загальну суму сто двадцять дві тисячі гривень. За звітній період за рішеннями суду фактично стягнуто всього сто вісімдесят три тисячі гривень. Це пов'язано з тим, що в прошлому році ще дуже, ну, дуже погано працювала виконавча служба. Надалі проводиться постійна підготовка та збільшення кількості подачі позовних заяв до суду з метою примусового тя-, стягнення заборгованості за послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Та продовжується здійснення претензійної роботи з боржниками. У дві тисячі двадцять четвертому році дільницею водозабірних очисних споруд було зроблено наступне. Усунено шістнадцять поривів водопроводу, замінено сімсот метрів водопровідних мереж, це каналі-, це мережа ДОКОСу. Проведена заміна семи засувок діаметром від вісімдесяти до ста п'ятдесяти в водопроводних мережах. На свердловинах було замінено лише один насос м, турецького виробництва. Проведено ремонт покрівлі будівлі станції знезалізення. Щорічно два рази на рік проводиться обхід водопроводних мереж всього міста. Відповідно до Держсанпіна, гігієнічні вимоги до питної води, призначеної для споживання лю-, людиною, хіміко-аналітична лабораторія виконує постійний контроль за якістю питної води, за санітарно-хімічними та мікробіологічними показ-, показниками, цих показників двадцять три. А також ведеться постійний контроль за санітарно-токсикологічними та радіологічними показниками. Хіміко-аналітичною лабораторією за рік виконано біля двадцяти шести тисяч аналізів. У двадцять четвертому році дільницею каналізаційно-очисних споруд було зроблено наступне. Усунено сто п'ятдесят два затори каналізаційних мереж, і були зроблені промивання мереж міста. На ка ен ес були проведені ремонт решоток спірок власними силами, на котельні на твердому паливі для економії палива та електроенергії проведені роботи з заміни насосів та електрообладнання. Зроблений ремонт гідроелеватору пісколовок, ремонт обладнання мулових майданчиків, проведені роботи з заміни насосного та електрообладнання дренажної системи.
Проводились власними силами ремонти на вертикальних відстійниках. Один відстійник власними силами ми зробили. Проведено заміну насосів та електрообладнання, монтаж електромереж в насосній каналізаційно-очисній станції. Відповідно до робочої програми, лабораторія хіміко-аналітичного контролю стічних вод постійно проводить виробничий контроль якості стічних вод по сімнадцяти показниками. За рік було зроблено біля сімнадцяти тисяч таких аналізів. Так, загальні роботи по підприємству. У двадцять четвертому році розпочато будівництво сонячної електростанції потужністю сто дев'ятнадцять кіловат на дільниці водочисних споруд для власних потреб. Наразі вже встановлено і працює з цього проєкту п'ятдесят два кіловати. ка пе «Славутич-Водоканал» внесено до реєстру секторального переліку об'єктів критичної інфраструктури. Станом на двадцять четвертий рік майже всі об'єкти водоканалу забезпечені альтернативними джерелами живлення. Це генератор потужністю сто кіловат на водочисних спорудах, генератор потужністю двадцять п'ять кіловат для підйому води з двох свердловин і генератор потужністю тридцять п'ять кіловат, що дозволяє безперешкодно приймати стічні води на ка ен ес. Для підвозу води було придбано шість двокубових ємностей. На двох об'єктах водоканалу створені фортифікаційні споруди із габіонів для захисту технологічного обладнання на випадок обстрілів. Розроблені за двадцять четвертий рік проєктно-кошторисні документації та отримані експертні висновки – це нове будівництво сонячної електростанції на земельній ділянці Славутич-Водоканал, реконструкція водопроводних вводів будинків в місті Славутич в частині обладнання вводів вузлами комерційного обліку всього міста житлового фонду, капітальний ремонт, проєкт капітальний ремонт двох подібних поряд розташованих резервуарів чистої води. У двадцять четвертому році пройшли атестацію в Д П «Київоблстандартметрологія» та отримали свідоцтво про відповідність системи вимірювання хіміко-аналітичної лабораторії та лабораторії хіміко-аналітичного контролю стічних вод. Працює особистий кабінет, ну, де можна зручно передавати показники, де подивитися свою заборгованість або роздрукувати квитанцію. Ну, висновки за результатами роботи за двадцять четвертий рік. За підсумками роботи, я вже говорив, що за дванадцять місяців підприємство має збиток у розмірі один мільйон дев'ятсот сорок одна тисяча гривень, за аналогічний період був прибуток три і шість мільйона. Непокритий збиток на кінець звітного періоду складає дев'ять мільйонів триста дев'яносто дві тисячі, порівняно за предыдущий період він був сім і чотири мільйони гривень. Фінансові показники свідчать про погіршення фінансового господарського стану підприємства по аналогії, за аналогією за попередній період. Основними причинами збитковості підприємства є, що споживачі Несвоєчасний перегляд тарифів, споживачі порушують своєчасну платіжну дисципліну за надані послуги, що призводить до неможливості виконання зобов'язань зі сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів в повному обсязі. Нагадую, що долг, долг, борг населення складає майже п'ятнадцять мільйонів гривень на сьогоднішній день. Для поліпшення фінансово-господарської діяльності підприємства вважаємо за необхідним проведення низки заходів. Це скорочення втрат та непродуктивних втрат на підприємстві, проведення заходів з економії матеріальних та енергоресурсів, проведення подальшої роботи з контролю передачі показників, своєчасної повірки лічильників, надання консультацій славутчанам, посилення роботи з дебіторами з метою зменшення дебіторської заборгованості, проводити подальшу пояснювальну роботу для покращення своєчасної платіжної дисципліни, підготов-, підготовлювати більше довідок для підготовки позовних заяв, запровадження заходів щодо зменшення кредиторської заборгованості, все ж таки придбання та монтаж вузлів комерційного обліку на оснащення багатоквартирних будинків, ну і запровадження низки заходів до споживачів, які порушують своєчасну платіжну дисципліну за надані послуги, що призводить до неможливості виконання зобов'язань зі сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів в повному обсязі.
І традиційне питання від депутатів.
Мінімум три особисті досягнення за рік згадати чи просто сказати, які ці особисті досягнення в керівника комунального підприємства є.
І про заробітну плату.
Давайте почнемо з заробітної плати. Ну, динаміка така, що три роки тому середнє підприємство було одинадцять тисяч, зараз сімнадцять. Підняття заробітної плати у нас регламентовано нашими галузевими угодами, і на сьогоднішній день ми ще на дві ступені відстаємо від того, що ми були повинні наші працівники заробляти. Тобто у нас згідно Колдору ми, ми прив'язуємося до галузевої угоди. Середнім у водопроводної цієї галузі у наших колег з інших міст середнім заробітна плата на тридцять-сорок відсотків вища. Хоча галузева угода і коефіцієнти для всіх. Чому ми не підіймаємо це? Ну, тому що у нас немає фінансової можливості підіймати. Так що за останні три-чотири роки, ну, в середньому заробітна плата у працівників змінилась, ну, на п'ятдесят-шістдесят відсотків. По збиткам, дивіться. Перші роки, коли підприємство працювало, ми мали прибуток. Потім три роки не було перегляду тарифів, і за ці роки були, ну, просто нарощені борги. Потім була подана різниця в тарифах, яка там на сьогоднішній день складає майже дев'ять мільйонів. Вона теж ніким не була компенсована. Є борг населення п'ятнадцять мільйонів, є, скажімо так, деякі там юрособи.
Не буду називати, ну, комунальне підприємство, яке на сьогодні нам винне майже сім мільйонів. По трьом особистим якимось речам, то за прошлий рік не дуже багато було сплачено податків, але був повністю закритий долг перед обленерго, якщо ви всі пам'ятаєте, за рахунок боргів між ка пе «Славутич-Водоканалом» і ка пе У Ж К Г ми забирали з ка пе У Ж К Г кошти щодо боргів і гасили заборгованість по обленерго, тому що до цього ж електроцех був у ка пе У Ж К Г, і він отримував за спільне використання кошти. Ми користувалися цими коштами. За двадцять четвертий рік було майже все освітлення перейшло на ЛЕД, дуже багато там було проведено енергоефективних заходів, і, і споживання скоротили там більше, ніж на сто тисяч кіловат, орієнтовно з попереднім роком. Запрацювала станція вже наприкінці прошлого року, і на сьогоднішній день вона ж теж, скажімо так, сьогодні вона майже повністю в день перекриває власні потреби водочисних споруд. Це
Ну, я так розумію, що частина боржників – це квартири, з яких виїхали люди і, може, досі не повернулись. І чи вивчали таке питання, чи багато таких квартир? Ну, я зрозумів, що це болюче питання для У Ж К Г, тобто які постачають тепло і не отримують за них сплату. У вашому випадку хоча б лише нараховується абонплата або, ну, якщо ставлять лічильники, чи, чи, чи великий процент квартир боржників від людей, які виїхали?
є багато квартир, в які люди виїхали, показники вони не передають, але автоматично система, програма нараховує їм по середньому, по середньому споживанню за останні дванадцять місяців. І тому, скажімо так, за останні півроку заборгованість теж прилично зросла, що, що це майже, можна сказати, що це кошти ми нараховуємо, що ну, ну, фактично, фактично ми їх не отримуємо, що, тому що це просто нарахування по середньому. По динаміці заборгованості, скажімо так, на початок війни заборгованість населення була менше десяти мільйонів. За ці три роки на сьогодні п'ятнадцять. Багато народу виїхало, це по споживанню води. То якщо раніше, там, в довоєнні роки там, на, на добу підіймали не менше, ніж три тисячі кубічних метрів, то зараз іноді бувають дні, що менше двох тисяч, а в середньому там два, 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 два тисячі кубічних метрів на добу. Це суттєво, суттєво спало споживання. Я не думаю, що навіть за рахунок того, що люди стали багато економити, це просто стало менше людей. Ну,
Чи є перспектива про ці п'ятнадцять мільйонів гривень в судовому порядку отримати, чи судові справи можуть перевищити, ніж доходна частина?
коли почала працювати виконавча служба, дуже ж це пішло жвавіше.
Що блокують рахунки людям і декілька справ, коли подавали, навіть ми самі відзивали їх від суду, тому що тільки починається справа судова, приходить людина і каже, давайте підписуємо мирову угоду, я зразу сьогодні оплачу всі суми. І це такі суми, для прикладу скажу, що за, ну, в прошлому році було п'ятдесят дві тисячі, сімдесят чотири тисячі гривень. Одразу люди сплачували в той, в той самий день.
На уточнення, чи будете ви підвищувати, плануєте підвищувати тарифи на двадцять п'ятий рік, впроваджувати підвищення тарифів і яким чином це підвищення може покращити ваш фінансовий стан?
Тариф на двадцять п'ятий рік вже прийнятий, ми його подали, він збільшений на шістнадцять відсотків, але я скажу чесно, той економічно правильний тариф, який ми подавали, він був тридцять один відсоток. Скажімо так, шістнадцять відсотків це, це тариф, який був прийнятий, ну, не можу його назвати політичним, тому що там, там місцева влада не приймала в цьому участі. Але це був тариф політичний з місцевими жителями, скажімо так, всі знають, що у нас є громадська комісія, яку спочатку потрібно проходити, і, відверто кажучи, нам тариф порізали в половину.
Ми очікували введення в експлуатацію сонячної станції, розуміли, що в нас є певний запас міцності для того, щоб цей тариф економічно давав можливість працювати підприємству беззбитково. Беззбитково.
Тариф на сьогоднішній день з першого січня він діє, він прийнятий. Він пов-, покриває ли він повністю наші затрати зараз? Так. Але нема, ну, він нам не дає можливості сплачувати наші борги.
Я кожен рік запитую, а де ж ці наші боржники, списки боржників? Про ще один показник ефективності хотів би почути, як для мене, це оці двадцять відсотків втрат, які в тарифі, приблизно двадцять відсотків. Що ви робите, щоб цей відсоток втрат був зменшений? Тому що я знаю, що і в, і в котеджах достатньо багато.
Ті котеджі, які без лічильників, я так розумію, ви про це кажете, да? На, на сьогоднішній день вже підготовлено звернення до виконкому на розгляд збільшення е, поліву, норми за полів. Вона майже буде збільшена в цьому році на, на тридцять відсотків. Це, скажімо так, дивіться, там два, два роки тому сплата за, за полів без лічильників складала порядка тисячі сімсот гривень. Це окремо без води, тільки полив. Потім було зменшено зміни в законодавстві, і цей полів змінився майже вдвічі, що в прошлому році за, за полів виставляли там більше вісімсот гривень, тобто майже вдвічі. Зараз ми, йде це на прохання це нашої громадської комісії, тобто вартість поливу будемо в цьому році спробувати збільшити майже вдвічі, для повернути. Бо коли вона була тисяча вісімсот гривень, дуже багато за той, за той період котеджів перейшло На лічильники, тому що там шість, там шість-сім поливних місяців там в році, так це складало суму там більше десяти тисяч гривень, ну, многим стало це невигідною, тому залишатись на нормах, і многі перейшли. І на сьогоднішній день теж до травня місяця, до початку там виставлення рахунків за пол-, за полів, спробуємо це змінити, ну, тому що до інших шляхів вмовити володаря котеджів встановити собі лічильники, ну, інших шляхів нема. Бо у нас, чесно кажучи, були такі котеджі, не буду називати там нумерацію котеджі, де прописана одна людина, проживає п'ять, басейн взимку наповнюють гарячою водою, тому що норма на одну людину гарячої води два куба, а басейн там десять кубів. І постійно тече в басейн гаряча вода, там, тому що, а чого ж так, недорого.
Повну версію відповідей водоканала на всі запитання дивіться на YouTube-каналі Славутицької міської ради. Про діяльність комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» дивіться доповідь у суботу. Звіти решти комунальних підприємств будуть розглянуті на продовження сесії наступного тижня.